Сьогодні свято в нашім краї, і ми усі про це знаємо. У однієї чудової людини сьогодні день народження, і ми малюємо їй вітання.
Дивіться, я намалював велике червоне сердечко.
А я намалюю багато маленьких сердечок навколо великого, щоб вона бачила, як ми її любимо.
Моє сердечко буде жовтим, як сонечко, бо вона завжди привітна.
Я малюю рожеве сердечко, бо воно ніжне, як її усмішка.
Ми хочемо, щоб ви посміхались кожен день, коли дивились на наш малюнок.
Моє сердечко майже готове, воно таке яскраве.
І я додам сердечко, хай вона відчувала, що ми її супергерої в серцях. І ще одне: супергерої потребують багато любові.
Гляньте, який наш подарунок вийшов.
Думаю, їй сподобається наш сюрприз.
А якщо їй сподобається, ми ще один намалюємо.
Так, і тоді у нас буде ціла галерея сердечок.
Ви знаєте, чому ми їй малюємо сердечко? Щоб показати, що ми цінуємо все, що вона робить для нас.
Кожне наше сердечко — це дякую за всі її добрі справи.